Ютуб не прохаває, але це просто якісь...
Е, так, е, в двадцять п'ятого травня на сайті Львівської мануфактури новин кореспондентка Олена Лещенко провела, провела детальне розслідування. Е, так, е, в-, наз-, назвали статтю «Криваві заробітки» і зняла відео, переписка із тими, хто, е, власне, організовує ці рейси, як це все відбувається під носом наших, е, спецслужб, е, Служби безпеки і місцевої, е, проукраїнської влади, незрозуміло. Але якщо є, якщо є наша, е, колега Олена Лещенко, то вмикайте.
Я бачу, що Олена вже є, та супер.
Так, Оленко, слава Україні!
Доброго дня. Героям слава.
Так, ну, Оленко, розкажи, як ти дізналася і чому, і де ти дізналася взагалі про це рейси? Бо я так розумію, це не офіційні, але вони курсують. Звідки ця інформація?
Так, звичайно, рейси не є офіційними. Дізналася в інтернеті десь е, приблизно місяць назад. Я вже не пам'ятаю, чи то я гортала стрічку Тіктоку, чи то я просто зайшла на якийсь сайт, і там, знаєте, як рекламка висвітилася: рейси е, Львов-Москва, Москва-Львов. І я така думаю, хм, а невже зараз курсують такі рейси?
Ого! <laughs> Ого! А що, так
Нормально.
Так.
можна було?
Нормально, нормально, ну-ну.
Так, так. І я собі просто звичайним способом через Google написала рейс Львов-Москва. Я думала, що запитів як таких не буде, але запити були, і запитів було чимало. А, були або
Ой, я сміюся, але насправді смішного мало.
Ну, але давай, Олена, ну, Олена, розказуй далі, тому що...
Ні, ми можемо, ми можемо показати. У нас є та, е, Оленко, от є якраз відеосюжет, там все є, як Оленка от, е, е, спілкувалася з цими організаторами, сідала в автобус.
Давай, а...
Е, дві з половиною хвилини просто репортаж, і потім повернемося до, до розмови.
Майже півтора роки
Погнали і да, проаналізуємо те, що ми побачимо.
Да.
повномасштабної війни, а львів'яни ще досі курсують до Москви і роблять це з залізничного вокзалу. У відкритому доступі знаходиться вся інформація про поїздку до країни-терориста з різними цінами та маршрутом. Львівська мануфактура новин вирішила дізнатися, як часто курсують ці рейси та навіщо.
Вітає контакт-центр. Автобуси, пасажирські перевезення.
Оператор Яна, добрий день.
Добрый день. А скажіть, є з Львова в Москву автобус?
Автобус їде через Європу, і ми передаємо ваше звернення оператору по тому регіону.
Ну, с Львова, да?
Так, зараз я передам вам передам.
Спасибо.
Здравствуйте, это контакт-центр «Попутчик». Вы спрашивали за рейс Львов-Москва. Да, здравствуйте. На когда есть рейс? Каждый день. Маршрут едет через Литву, Латвию и потом у границы или заезжает в Россию? Мне надо на пятницу. И откуда со Львова? Со Львова в Польшу, Литву, Латвию и эр эф. Бронь, бесплатно место. И скажите, заезжает ли в эр эф или там нужно еще самим искать, как после перехода добираться? Бронь бесплатно. Место триста евро. Нет, до Москвы довезет. Для підтвердження поїздки подзвонив водій.
Так.
Е, ви завтра ранком яка година будете на вокзалі?
Так а во сколько надо?
Е, скільки потрібно? А ви у Львові чи де ви знаходитесь?
Ну, уже да.
Уже у Львові. Де, а я вас попрошу, щоб ви були там кай десь так е, двадцять-п'ятнадцять хвилин по восьмій. Я можу вас забрати і десь, е, якщо б ви підійшли до оперного театру, ви, якщо зможете, то можете приїхати на вокзал. А якщо ні, то я поїду, то вас заберу. А Ж Д вокзал, так, на Ж Д вокзал приїде.
Ага. А скажите, там а, дальше потом водитель забирает в Польшу, чи
Я не знаю, що там далі, мене там далі не цікаво, мене далі мене цілий світ не обходить.
триста евро кому платить, вам или кому?
Мені тільки за дорогу треба платити, а там що ви будете платити, там мене цілий світ теж не обходить. Давайте все, па.
Ну, я в Варшаве вас буду встречать.
Звичайно, що я нікуди не поїхала, бо це було для розслідувань. На наступний день мені дзвонили купу водіїв. А яка ваша думка? Чи нормально, коли майже півтора роки йде повномасштабна війна, їздити до країни-агресора? Пишіть в коментарях.
Таке риторичне, риторичне питання таке, ніжне, ніжне і риторичне.
Наша... <laughs> А яка ваша думка? Яка ваша думка? <laughs> В мене, мене перше питання, Оленко, звідки знання російської мови такі на...
Та я родом з Кривого Рогу, тому...
Де ти практикувала? Ага, ага, я думала, що ти зі Львова. Ну, насправді, я, я особливо не здивована, знаєш, але ну, все рівно в курлі і неприємно мені, як...
Та чорт забирай, слухай, вони їдуть, хтось в чатіку, по-моєму, Фінік пише, їдуть класти плитку, да, тому що я так розумію, що тут радше про економічну а, оцю ем, продовження е, шаб, шабашників, які називаються шабашниками там на Росії, да, які а, з Харкова, Краматорська, Гуцульщини, Львова, Галичини, будь-де продовжували шурувати туди і ковбасити там на різних подібних роботах, тому що для них в'їзд а, в країну-агресора лишається відкритим офіційно. Але це моє а, таке гіпотетичне враження, засноване на старому емпіричному досвіді. Олено, ваше враження від того, що ви а, бачили і, а, можливо, а, не знаю, а, аналізуючи те, що ви бачили, коли а, занурились в цю історію, хто ці люди, які туди їдуть? А, соціальний зріз, економічний зріз, професійний.
І, і чи багато їх?
Шабашники, чи зрадники, чи who's the hell are they?
Аналізуючи цю тему, на сайтах писали, що туди курсують люди, яким а, або потрібно а, якісь економічні питання вирішити, або які там працюють, або їдуть до родичів забрати, ну, до прикладу, лежачу бабцю, яку а, потрібно перевезти, до прикладу, в Україну, так? А, ось, ем, я не знаю, хто туди конкретно їздить, але рейси їздять кожного дня. От на одному з сайтів є така
А які, які, яка
Який?
інформація, я знайшла.
кількість, який поток, да? Ну, типу, скільки бусів, от за, за, за вашими відчуттями, скільки бусів на день, яка частота, отак плюс-мінус проаналізувати.
Який?
І, можливо, а, ви занурилися трошки глибше в це і знаєте, або уявляєте приблизно картину не тільки по Львову, а, скажімо, по всій Галичині чи Західній Україні. Тому так ширше питання, скільки, за вашими враженнями, по Львову і ширше?
Якщо є такий шалений попит, а попит реально шалений, а, то я думаю, що люди їздять, ну, типу, постійно. А, так само знаходила рейси, як люди курсують з Києва через Львів, ну і так само Литва, Латвія, Польща, а, і от кордон Росії.
Угу.
Не всі доїжджають до Москви, бо я шукала от саме, щоб перетинали кордон. А, тобто багато водіїв та перевізників бояться все ж, а, знаєте, ну не хочуть цього штампу російського, коли перетинають кордон.
Угу.
Угу.
Так, і тому вони довозять, вони роблять так по-хитрому, вони довозять лише до кордону Росії, а натомість люди переходять пішки а, кордон, і там вже, а, це все вкладено в цій ціні за тур, а, їх зустрічає інший автобус, а, і забирає їх там до Росії чи куди потрібно. Але я знайшла оцього от попутчика, перевізник, який везе прямо до Москви. А, там така схема у них дуже цікава. А, спочатку львівський водій везе до Польщі, а, з Польщі забирають до Литви, потім пересадка третього водія, і потім Латвія, кордон Р Ф і Росія.
Ага.
Тобто вони приховують. Ну, українським водіям не потрібен штамп цей, знаєте, не потрібні проблеми. Я розумію, що це зараз законом ніяк не під, ну, типу, це не карається наразі законом, але то жах. Ну, їздити, коли півтора роки війна, то, то ненормально абсолютно. І тому вони роблять отакі от пересадки, щоб у українських водіїв не було абсолютно, ну, ніяких проблем. А, вот. А от попутчик
<clears throat> Така собі програма
Угу.
такими
«Шлях», извините.
Так, програма «Шлях», в обхід.
пересадками везе до Росії.
Програма «Шлях», шлях, але в цьому випадку шлях.
Вартість, Оленка, вартість цього туру, турне триста доларів, так?
триста євро.
Чи
триста євро, євро.
триста євро, але це до кінцевої зупинки, тобто в Москві. І автобуси, ну, якого, якого рівня ці автобуси?
Так.
Це великі неоплани пасажирські, чи це якісь такі звичайні мікроавтобуси?
сорок два місця.
сорок два місця.
Так, тобто можна уявити собі, так, якщо тільки зі Львова і тільки перевізник попутчик везе а, щодня на сорок два місця, це можна уявити інші перевізники, скільки перевозять людей.
Угу. Угу.
Хто ці люди? А, мені не вдалося вхопити за руку, тому що я записалась на тур, але я, ну, я, звичайно, не буду туди їхати. А, ось, ем, тому за руку, за руку я нікого не вхопила. Але мені дуже цікаво, хто ці люди і навіщо вони туди реально їздять.
Ну, але так, от, е, ко- е, коли, е, коли ти там е, зробила замовлення, так зв'язалася із цією фірмою і кажеш, мені от треба от сьогодні. Вони кажуть, так, будь ласка, є вільні місця, чи кажуть, що ні, ну от сьогодні нема, можете завтра або післязавтра.
Вони насправді дуже довго відповідали.
Чи, чи повне завантаження?
Мгм.
Угу.
А, вони насправді дуже довго відповідали. Тобто на початку вони там відписували через день, через два, чи вони самі боялись, я не знаю. А, от, ем, не знаю, чому так довго. А, але я записалася найближче це на п'ятницю. Я спілкувалася з ними в вівторок чи в середу, не пам'ятаю. Ну, тобто не на тиждень, не на два вперед запис, а от, ну, от можна умовно за декілька днів вже мати собі запис до Москви поїхати.
Угу.
У мене чат пише, я, я просто шалено люблю нашу другу сигнальну систему, тобто мову, а, тому що завдяки ній ми, власне, можемо в, а, виконувати абсолютно неймовірні всякі еквілібристичні рухи, зокрема, ем, знаходячи дуже влучні і прикольні слова, а, які характеризують цих людей і роблячи їх унікальним новим мемом.
Угу.
А, і от зараз один з глядачів пише: таких називають не шабашниками, а гастричами. Я вперше чую це слово. Олено, гастрич або гастричі. Що це таке? Це, ну, реально це не блеф якийсь в чаті. А що це за, що це за словцо? Навчіть мене.
Це вчора так написали в коментарях?
Може, гастарбайтери?
Та, зараз у нас в чаті пишуть, типу, гастарбайтери, гастрич, і є така штука, типу, та це гастрич.
Ні, ні, це та зараз буквально в чаті пишуть наші. Я це не чула.
Я вперше це почув.
Напевно, як сленг. Я теж не чула. Напевно, як сленг, просто молодіжний.
Може, це ми...
Молоді. Пан Михайло наш, це наш глядач із Криму, пане Михайло. Гастричі, я не знаю, гаст- гастарбайтери. Е, що з цим робити? Я питаю вас е, обидвох.
Риторичне питання повністю. Слухайте, це сіра зона, яка завжди існує в ситуації е, там, де війна не відбувається повністю по всю, всьому фронту, як це було там під час Другої, і під час Другої світової подібні операції відбувалися. Це відбувається завжди. Ти не можеш поставити кордони для от подібних економічних операцій або просто людських контактів чи інакше. Війна – це ніколи не про мораль або як про якусь чистоту, знаєш, там білих комірців. Давай будемо реалістами. Інше питання е, в тому, яким чином знаходити е, реально тих, хто обходять санкції і провозять туди, наприклад, товари подвійного призначення, а не, знаєш, вішати лейбу на цю історію. Тому у мене насправді, е, ну, я не здивований тут нічим. Я здивований іншому, я здивований лише тому, що ми е, На цьому етапі продовжуємо на рівні наших найбільших партнерів і найбільших союзників в Європі досі виловлювати там величезну кількість схем обходу, обходу санкцій і всякого різного подібного способу, який, знаєш, Росію продовжує доставляти ті товари, які, які власне є ключовими для воєнної історії. Це і про чіпи, і про а, сировину для, для виробництва ракет, зокрема, розумієш, це і про титан, який ввозиться туди і продовжує ввозитись.
Угу. Угу.
І от оце на глобальному рівні мене бентежить більше, ніж гастричі чи шабатники.
Я, знаєш, ну, є така історія, що наші люди, які, яких вивезли, або навіть діти, яких вивезли з окупованих територій, яких вивезли на територію Росії, або ті, хто виїжджали, тому що дешевше було перетнути кордон з Росією, а потім через Польщу, країни Балтії вернутися в Україну. Такі історії були, і мені це зрозуміло. Але хто ті люди, які виїжджають в Росію з України, чи там чоловіки, ну я думаю, що це, напевно, що Це, напевно, що ну, мають бути вагомі підстави, щоб можна було, як Оленка каже, там забрати когось з родичів похилого віку, чи лежачого, чи хворого. Ем, це, це питання. Залізничний вокзал, так ти кажеш, Оленка?
Так, а, спершу на сайті була інформація про те, що це Стрийський автовокзал. Але потім, в ході розмови з водіями, я зрозуміла, що це типу залізничний.
Угу.
Ну, мені сказав львівський водій. А, українською мовою.
Угу.
Типу, всі водії, до речі, спілкувалися російською, абсолютно всі, а, і контакт-центр, і так далі.
Мгм.
Я от підлаштовувалась під них, тому що не хотіла себе спалити. Я ще, знаєте, так боялася, коли я дзвонила, а, щоб записатися на цей рейс, а, я розуміла, що, можливо, там в GetContact, знаєте, от як дзвонить телефон, а дзвонить номер якийсь, і тобі там GetContact висвічується, ну, як ти підписаний в людей. А в мене там багато є там журналіст. Я дуже сильно боялася, щоб їм не показали, що от Олена журналіст.
Мгм.
І тому я така думаю, блін, то хоча б буду спілкуватися російською, щоб вони там, ну, якось продали мені, ну, якби записали мене на тур. От, у мене була а, ціль, щоб мене записали на тур. А, ось так. А що з цим зробити, як ви спитали? Ну, я би дуже хотіла, щоб на це звернули увагу правоохоронні органи, органи, а, щоб побачили цей матеріал. А, ну, я би, не знаю, я через десь місяць, може два, хочу спробувати записатися ще раз на якийсь а, подібний тур, можливо, можливо, іншого перевізника. Ну, щоб проаналізувати, чи ситуація взагалі змінилася після розголосу цього матеріалу. Бо от ми тільки вчора виставили цей матеріал, а вже там є десь понад десять тисяч переглядів. Ну, це так вже а, ну, нормально. А, ось, тому я хочу слідкувати і за декілька місяців спробувати записатися на такий тур, але вже в іншого перевізника.
Угу.
Можливо, щось це зміниться. Ну, Якось так.
Так, це зайвий раз апелювати до наших правоохоронних органів, тому що за інформацією, яку, Оленка, ти знайшла, що цей перевізник працює з чотирнадцятого року і возить досі українців до Криму, Маріуполя, Донецька, Харкова, Росії, а головний офіс знаходиться в Києві на проспекті Перемоги.